Якщо в окупації пожарка не приїде, якщо кого-то ранило, скора не приїде. Будеш стікати кров'ю, ніхто не приїде. Откуда приїде? З Харкова нікого не пускали, і на Харків не пускали. Откуда з Білгорода не приїдуть? Це саме було страшне. Якщо, не дай Боже, що случиться. Плам'я і о, такі взриви сильні. І почалась війна. п'ять часов ранку, двадцять четвертого числа. І двадцять четвертого числа вже у нас були танки в селі. Їздили танки. Нельзя було виїхати на город, тільки на е, сторону Липців, туди, на Білгород. Дуже було страшно, коли вони перший раз заїхали на вулицю, е, машина така, як бусик, і написано буква Z на машині. Їх вийшло, і возле нас розвернулася машина і стала возле наших ворот. Я думаю, все. Я перекрестилась, вийшла в коридор, говорю, Колі, мужу, говорю, ти, говорю, дивись в вікно, сліди за ними тихенько. А я вийду в коридор, то що треба було зразу відкривати, якщо вони стукають. І вони вийшли і так автомати перезарядили, думаю, все, или стрілять будуть, не знаю. І я в коридорі жду, якщо буде стукати, быстренько треба відкрити. І думаю, Господи, поможи, які мені слова їм сказати. І в карман руку, а там маска. Думаю, все. Оце то я скажу, що я болію ковідом. Оце з першого разу мені так це, я вважаю, це, ну все ж таки це Божа сила допомагає нам. Ми знаходить такі защиту людині. Кожен раз приходять по шість чоловік, стукають в фіртку. Стукають, треба зразу відкривати. Якщо не відкриваєш, вони обстрілюють фіртку, або же через забор перелазять. І вони тільки підходять, я зразу одягаю ковідну маску і виходжу, говорю, хлопці, не стукайте, пожалуйста, говорю. Тут, говорю, ми больні з дідом. І тут, говорю, через дорогу люди боліють, говорю, дедушка з бабушкою, говорю, я заразилась від них, говорю, носила їм лікарство. Говорю, не треба стукати, пожалуйста, а то ви, говорю, ще і ви поболієте. І все, і вони зразу ходили. І ви знаєте, я все время, оце так я себе захищала, що цією ковідною маскою. Всі боялись, всі боялись. І тут почали в нас з вулиці виїжджати люди. На Білгород, тільки на Білгород, тому що, ну, у кожного була своя причина. В кого і нерви не здавали, в кого що як. Наскільки було страшно, думаю, Боже, всі уїдуть, ми вдвох останемось. Це страшне. Ніхто навіть не відкопає і ніхто не буде знати, як ми загинули і що. Ну, було три кілограма е, гречки, я з банку з трьохлітрову сипала, і п'ять кілограм макарон, думаю, в теплицю заховаю. Які каструльки новенькі, думаю, а то ж орки заберуть усе. А зверху муж присипав сіном. Тільки сьогодні заложила ввечері прильот і розбила теплицю. Все розсипалось, усе. І ті каструльки погнуло.
Одна каструлька осталась, но кришки немає. Аж осінню знайшла її під забором ту кришку. І також хліб теж. Спечу хліб, е, така форма кругла, як бисквіт печем. На три часті я тісто розложила. Сьогодні собі, Наташі, там, Толіку, потім собі, Ніни, там, сусідки, е, там, Світи, ділила цей хліб, тому що тільки в нас була газ, е, газова духовка, у всіх електричні, а світа не було. Це тільки ми. Де в кого що було? От у нас була капуста квашена в банки, я капусти натушила, дівчата прибігли, ті, які там осталися. У нас тут шість, вісім, десять чоловік, одинадцять було в окупації. І ми жарили пирожки тут, ділились, всім ділилися, останньою крошкою ділились. І дуже-дуже були раді, як оце принесу хліб, Боже, всі обнімаємо. О, це ж хліб. Не було ні муки, нічого. Кожна, кожна крошечка, де в кого що. Даже, даже гречку перекручували через м'ясорубку, щоб м'якше була. Замачували і, і оладі такі робили, і бліни такі робили. Це страшне. Не було ні, нічого ж ні в кого, ніяких запасів. І в нас був бензогенератор, так, е, а бензина ні в кого не було. Так в кого де літр бензина, всі до нас прибігали, телефони заряджали і воду качали. І дуже було страшно, коли, думаю, вони, орки, побачать, що до нас люди біжать, позабирають ті телефони і нас вигонять. Тому що люди дзвонять по телефонам і передають, де вони стоять і що, понімаєте, як наводка. Вони цього боялись. Ой, глянула в вікно, дивлюсь, пішли вони по вулиці. По шість чоловік вони ходили, три чоловіка на лівій стороні, по лівій стороні вулиці, три чоловіка по правій стороні вулиці, і ті дивляться на той ряд домів, а ці сюди дивляться по вікнах. І я бистренько побіжала на чердак і позвонила, говорю, у нас по вулиці, говорю, овчарки е, в ошейниках. Люди, говорю, повиїжджали, а овчарки поставляли, ж нельзя вивозити було собак. І вони, говорю, у нас по вулиці, говорю, пішли е, в сторону колбасного цеха, там, мабуть, ще ж, ну, може, яка колбаса осталась, і, і вони туди пішли, все, окей. Там пушка стояла у нас на Вишневій вулиці, там в кінці теж від Денвера, і теж вона стріляла, теж, говорю, там кукушка у нас вже поселилась. І так ми, кожен по-своєму, як то, що там ми передавали. Просто гради, всі-всі-всі види оружия, а тут вони отсюда стріляли. Вони і на Харків стріляли, сюди, і на П'ятихатки, і на екопарк, і на Северну Салтовку. Вони танки тут стояли їхні возле Графського посілка, і вони туди все стріляли. Були різні, знаєте, були, були одіти як з іголочки, це казали вони росіяни. Одіти просто вся форма, все. А були такі одіти, обуті в кросовках, різні всякі. Да, і вони як проходили по вулиці і кажуть, дайте нам срочно телефон, нам треба заряд... позвонити, щоб нам поповнили счет.
Я говорю, хлопці, у нас, кажу, немає телефона. А свій телефон заховала, що потім еле знайшла. Говорю, у нас немає, говорю, такий, говорю, кнопочний телефон, говорю, у нас же світа немає, і ми не можемо ні зарядити нічого, кажу, у нас немає телефона. І дивлюсь, вони обуті були в кросовках. Боже, що це вони такі, не знаю. Одні такі були, другі такі були. В основному ходили в балаклавах. Ну так, щоб вони грубо до нас відносились, ні. Вони приходили, от это, і я їм кажу, хлопці, що вам треба? Говорю, не, не стукайте до нас. А він і каже, де тут нацики? Я говорю, що таке нацики? Говорю, я перший раз, говорю, таке слово чую. Я говорю, я не знаю, говорю, що таке. А він каже, а хто у вас президент? А я чула, що в когось спрашивали, питали, хто президент, казали Зеленський. І вони агресивно відносились. Бувало таке, кажуть, і в ноги стріляли, ну, в пол е, пугали, і вверх стріляли. Я говорю, знаєте, я не знаю, хто у нас президент, я в політику не лізу, кажу, я не знаю. Хто у нас президент, не знаю. Ми, кажу, з дідом живемо, старики, нічого, кажу, я не знаю. Ну, щоб до нас, навіть в двір і разу за цих два з половиною місяці, що в окупації, вони в двір не заходили і разу. Вони просто боялись. Тут дуже в сусідки, ну, просто вона приїжджала на літо, а на зиму в город. Просто старенька там хатинка рядишком стоїть, що прильот був, що в нас. Так вони теж туди рвались, кажу, хлопці, не треба туди стукати. Там, кажу, дідушка жив старенький. Він, кажу, умер перед війною, у нього був туберкульоз, говорю. Ми туди ще не ходимо, не ходіть туди. І вони не взламали. І я написала на фіртці «Осторожно, туберкульоз». І не той. От тут у нас напроти пустий участок, дом построїв, а забор не зробив. І вони ставили танки на пусті участки. І якщо він поставить танк, все, це чотири дома не буде. Так Коля взяв, муж взяв е, ручку з лопати, е, прикрутив досочку і написав «Осторожно, міни» мелом. І вони туди не заїжджали. Дуже порядочна сім'я. І першого апреля прильот і убило її мужа. Без десяти сім утра вона прибігає до нас, плаче сильно і каже, Вовку убили. Вона каже, я піду до батюшки, узнаю, як його хоронить і що. І вона побігла, батюшка сказав хоронить коло дому. Ну, я собрала мужиків тут, які пооставалися наші. Кажу, давайте, говорю, тут його схоронили в коврі возле дома. У них до нас вони прийшли, ну, пом'янули, так що картошки одварила, те, що було, огурці достала, пом'янули. І його жена прибігла до нас з сумочкою і каже, Машенька, не проганяй мене, мені йти нікуди. Та ти що, кажу, як я тебе прогоню? Іди, Зоя, живи скільки треба. І вона в нас була. Була вона у нас, мабуть, може, з неділю. Ну, це наскільки був стрес великий, вона ж постійно плакала, вона нічого не їла.
Це дуже-дуже важко було. Наскільки важко, ну мені наскільки їй було важко, жалко, я не знала, які слова їй підобрати, але вона постійно плакала, вони дуже-дуже хорошо жили. Тут був прильот от на, напроти сусіда, і там загорілась трава. Но прильоти не прекращались. І ми з мужем, щоб спасти оце, оцей дом, тому що там ряд росте сосон, сосни і, і туї. І там зразу нижче цих туй е, трава загорілась. І ми з мужем останнє відро води, не було води. Посліднє відро води, лопату, і ми побігли, тому що там забор розломилось, і ми побігли і потушили, іначе загориться ці дерева, воно ж будуть горіти, як свічка. І все загориться, вся вулиця згорить, тому що вони тоді вітри були дуже холодні весною. Весна була холодна. І ми оце там спасли. Дуже-дуже страшне. Отак йдемо, і осколки летять, але ми потушили, слава Богу, потушили. І ми в себе тут возле дома росли три туї, ми їх спиляли, тому що це дуже опасно. Тепер ми наскільки поняли, що дуже опасно, коло домів ростять, ростуть сосни і туї. Це дуже опасно. Два з половиною місяці я дуже кашляла, і була температура, і все, ну не ковід. Це гострий був бронхіт. І зараз в мене і сустави крутять, тому що все время в погребі сиділи, і воно наскільки холодно, я, в мене взагалі низьке давлення, кровообращення погане, і я не могла ніколи согрітися. Мені, навіть якщо жарко, в мене руки холодні, мені холодно. І це дуже-дуже на здоров'я воно отразилось. Ну, а муж потеряв зовсім слух і все, він зовсім не чує. Оце у нас улі. Оце ми тут стояли з, з мужем, отут стояли, і ці сусідки з тої сторони в кришу упав снаряд. Представте, як рядом. І зразу пиль, непонятно що, але не горіло, тільки розбило. І зразу у нас оці стекла теж, оцей блок полетів з вікна там. Ой, улі теж попадали, пчоли порозлітались. І в нас тут був прильот, тут був прильот і там, якби на одній лінії. І, і зразу прильот. Чотири часа вечора був прильот, і, і все. І його, він зовсім, зразу він, зразу, він зразу не чув, перестав слухати. Я говорю, бистро пішли в погріб, а він стоїть. Я говорю, бистро в погріб. І я поняла, що він не чує. І я бистренько я за руку, і, і, і мені приходилось чути, слухати і за його, і за себе. Тому що він не чує, і я прислухаюся, і треба бігти чи в погріб, чи сидіти тут. І ми сиділи просто одіти все время, от як почалась війна, ми сиділи одіти, от на цьому дивані, одіти і обути, щоб любу секунду бистренько бігти в підвал. А ми знали, ви знаєте, от шостого числа, шостого М, травня нас освободили, і Света, сусідка, і каже: "Маша, ти знаєш, говорить, нас освободили, говорить. Ну, коротше, це отдельно, наскільки це було. І каже, давай подивимось там на е, сільсовєті, на сільській раді, там прапор, каже, е, висить, давай підемо подивимось. Ну, ми два з половиною місяці зовсім з вулиці не виходили. Наскільки було страшно. Ми йдемо, йдемо і дивимось тут, вони ж багато техніки оставили, е, як е, їх виганяли. І дивлюсь, хлопці там ремонтують е, Б Т Р. Я підійшла, поздоровалась з ними, і один хлопчик так на, чисто на українській мові розмовляє. Я говорю: "Откуда ти?" А він каже: "З Ізяслава". Думаю, боже, він шуте. Кажу, у мене ж там, кажу, є с- сестри живуть в Ізяславі. Мирослав, і- іди до нас, каже. Він каже: ні, ні, я не можу, каже, мені, нам нельзя. Я кажу, так підожди, кажу, я зараз побіжу додому, і я тобі принесу. Я прибігла додому, ну їсти в нас взагалі такого нічого не було, абсолютно нічого. Ну яка консервація, там пороздавали, все. Кое-що пооставалося, було чотири яйця, у нас курочки були, чотири яйця у нас осталося, чотири яблука і два бліна. Я взяла кульочок, прибігла, а його нема. І БТРа немає. І мені так жалко, думаю, що він все время молилась: "Господи, сохрани життя Мирославу". Я так і не знаю, де він. Я думаю, що він живий, ну не знаю. Ви, ну, ви знаєте, тут нас визволили, і тут ця ж людина, яка з моєї області, це, це ви знаєте, як то так, двойна радість, і тут же все, я його не знаю, і тут почались прильоти, і нас знову, знову почали обстрілювати. І, ви знаєте, навіть в окупації було не так страшно, як потім.
Ми знайшли Мирослава.
Серйозно? А де він?
Він живий.
Слава Богу. А де він?
Е, у питомнику він отримав дуже важке поранення.
Де?
У питомнику.
Мирославе, привіт! Ти помниш? Ти помниш, Мирослав? Боже, я прибігла, ти як сказав, що з Ізяслава. Ой, тут нас визволили, тут така, ну як наче, понімаєш, така іскорка, така радость, що ти з Ізяслава. Ой, ти знаєш, я постійно молилась кожен день, кожну секунду, збережи життя Мирослава, збережи. І я тоді кажу, пошли поїси, а ти кажеш, та ні, нам треба далі їх гнати. І, ти, і я тільки від тебе узнала, що не можна відходити від дому далеко. Помниш, ти сказав, не відходьте, то що опасно.
В Циркунах довго не були, ми от буквально два дні там пробули, поки закріпилися, поки змінився підрозділ і поїхали відразу ж через Черкаські Тишки на питомник, там уже працювати в контрнаступі. От, і вже там безпосередньо працювали, і там вже і отримав, власне, поранення.
Мирослав, я тебе обнімаю, цілую і люблю як свого сина. Дай Бог, щоб все було хорошо. І так і буде.